Побачила в сільпо таку гарну ковбаску і не змогла пройти повз. Думаю, буде смачна. Не пам'ятаю, щоб мама в дитинстві готувала такий десерт, але я люблю тістечка картоплю і все таке шоколадне з печивом, з горішками, тому вирішую і сама зробити, чесно кажучи, вперше в житті, і порівняю заодно смак і ціну. Рецептів шоколадної ковбаски багато, всі вони подібні, в більшості зі згущенкою, але є і без, а ще є навіть з заварним кремом, якось теж спробую. В ковбасці сільпо у складі спред солодковершковий, ядра бобів арахісу, печиво затяжне, вода, какао і желатин. Це цікаво, але я не буду вже аж так експериментувати, а зроблю як всі, зі згущенкою і маслом. Спочатку перемішую масло кімнатної температури, згущенку і какао, потім подрібнюю арахіс, потім печиво і все дуже ретельно перемішую. Такий приємний звук, як ламається арахіс, і ще печивко смачно хрускотить. Нагадаю, що рахую лише продукти, і тому порівняння не точне. Наприклад, пакування ковбаски в сільпо дуже гарне, святкове і точно не дешеве, але взагалі не забігаю вперед, бо в кінці все стане на свої місця в цій битві. Ковбаска дуже швидко застигає і вже через годинку можна куштувати. Вийшло в мене 580 грам і на продукти пішло 186 гривень 40 копійок. Немало. Щоб легше порівняти, беру за основу 250 грам, як в магазині. В сільпо коштує 250 грам 99 гривень, а домашня вийшла 80 гривень. Різниця зовсім не суттєва, а якщо ще додати працю, час, пакування і так далі, то взагалі вдома робити невигідно. Щодо смаку теж дивина, бо домашня лише для мене трішки виграє, бо в ній більше горіхів і печива, і вона смачно хрумтить. А всім іншим вдома більше сподобалась сільпо, вона ніжніша, має структуру цукерки, приємний післясмак і аромат. Тому щодо смаку тут нічия. Висновок: немає сенсу готувати, а краще без турбот придбати. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Всім гарних вихідних, тепла, води, світла і найсмачніших смаколиків у ваш дім. Їжте здорові!